Так, дорога громада, до нас заїхала Audi A3 2014 року, 192 тисячі пробігу. Американочка на повному приводі, 2-літрова, на класному дуже салончику. Ось такий у нас шкіряний салон чорного кольору. Є все необхідне по комплектації, прикольна мультимедіа, підігрів стекол, тобто всі склопідйомнички, електрорегулювання, автосвіт. Тобто, в принципі, машинка в класному стані, як на свої роки. На ось таких прикольних дисках, трошки, звичайно, є на них бордюрочки, але це, я думаю, не дуже страшно. Ззаді у нас клімату, на жаль, немає. Є підлокітничок. В принципі, ось так от відчиняється, є підстаканники, тобто все в наявності. Машинка для своїх років справді дуже непогана, їде дуже класно. Не знаю, є на ній стейдж чи немає, але їде так бодренько. Тому, хлопчики, залітайте. Є дуже класний варіантик, ціна на неї буде в описі. Побачите, проїдетесь, можливо, навіть придбаєте. Тому будемо вас чекати в компанії «Автопарк» за адресою Сумська 2А у місті Києві. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг або за готівку. Залітайте.